Привіт! Сьогодні я продемонструю, як за допомогою Adobe Dreamweaver у HTML вставити звуковий файл у форматі WAV. Натискаємо там, де ми хочемо вставити наш файл або плеєр. Йдемо у випадне меню Insert, вибираємо Media і вибираємо опцію Plugin. Тут вибираємо наш звуковий файл у форматі WAV і натискаємо ОК. Зберігаємо зміни і подивимось на наш файл у браузері. Отже, як ви чуєте, лунає музика, і ось тут наш плеєр. Його можна ось так зупинити і знову відтворити звук. Зупинимо і закриємо наш браузер. Зовнішній вигляд цього плеєра можна налаштувати за допомогою панелі Properties, тобто властивості. Тут можна встановити ширину, скажімо, 300, і висоту, скажімо, 15. Зберігаємо зміни і подивімося у браузері. Отже, ось наш плеєр. Тут можна робити тихіше та гучніше, ставити на паузу та знімати з паузи. Якщо ж ви не хочете, щоб відтворення відбувалося автоматично, для цього слід натиснути на наш плеєр, піти у панель Properties, властивості, і вибрати кнопку Параметри. Ось тут вводимо Autoplay, тобто автовідтворення, і введімо значення False, тобто неправда. Натискаємо ОК, зберігаємо зміни і відтворімо у браузері. Отже, бачите, плеєр є, але відтворення не відбувається. Якщо ж ми натиснемо на кнопку «Відтворити», то відповідно музика почне лунати. Бувають випадки, коли потрібно додати фоновий звук без власне видимого ось такого плеєра. Це можна зробити наступним чином.
Вибираємо наш плеєр ось тут. Визначаємо ширину як 0 і висоту як 0. Йдемо в параметри і автовідтворення встановлюємо на True, тобто правда, щоб відтворення відбувалося автоматично. Натискаємо ОК, зберігаємо зміни і відтворимо у браузері. Отже, як ви бачите, музика лунає, але самого плеєра не видно. Ось таким чином можна вставити або плеєр, або просто фоновий звук у ваш сайт. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!